Як ви думаєте, від чого залежить наше щастя? Наш достаток, любов в сім'ї, злагода, мир. Можливо, від того, що там на дверях я поставлю собі якусь підкову, можливо, віник догори ногами, може, якусь жабку з копійкою в роті, щоб вона е, приносила мені багатство. Може, якусь ліжко треба поставити в правильному напрямку, не ногами до дверей, а ногами до стіни, <laughs> щоб все було добре. Ви знаєте, ми привикли робити якісь, щось, якісь ритуали зверху зробити. Там, чи себе якось прибарахлити, чи якийсь кулончик поставити на, на шию, так? Там, чи якийсь оберіг мати обов'язково ниточку на руці, щоб оберігало тебе це, щоб не врікали нас. І це реально, отак як подумати, тоді кому ми поклоняємося, на кого ми надіємося, якщо ми це все робимо? На кого ми тоді уповаємо? Хто нас має захищати? Хто стоїть за цією ниткою? Хто стоїть за цією амулетом якимось, за якимось обрядом? Хто за цим всім стоїть? Ви думаєте, це Богу все потрібно? На Богові потрібно то, щоб ми собі вчепили нитку, чи щоб ми собі купили якийсь амулет, який буде нас оберігати, чи якийсь сонник повішати над головою, чи ліжко поставити в правильному напрямку і розставити правильно наші меблі, то це Господові це потрібно? Ми навіть не думаємо про це. Я раніше про це не думала, що це нас не оберігає. Це наоборот, ми вже ідолопоклонством займаємося, тому що ми не на то надіємося. Над всім стоїть Господь. І все, що є в цьому світі, воно все тримається на Божому Слові, і наше життя, і ця земля, і все кругом, це все створено і тримається на Слові Божому. І тому саме перше, на кого ми повинні уповати, це Господь. Але що ж Бог від нас хоче? А Він від нас не хоче обрядів якихось зверху. Він не хоче, щоб ми себе зверху чимось украшали, чи свою хату чимось украшали. Ми повинні украшати себе саме перше зсередини. Чистити свою душу від всяких гріхів, від всякої гордості, від злості, від ненависті. Ставити Бога на перше місце, бути як Ісус, ставати дітьми Божими. Ісус же ж був Сином Божим, і ми повинні Сином Божим, і ми повинні бути як Ісус, бути такими очищеними, як Він, проявляти любов і милість до ближніх, а не гордість, заздрість і ненависть. Ми повинні ділитися своєю любов'ю. Ми повинні являти любов Божу, повинні являти людям шанс на спасіння, на життя, на краще життя. Але це все не зверху. Зверху, що ми робимо, нам нічого не допоможе. Господь хоче бачити наші чисті серця, наші люблячі серця, ті, які хочуть служити Богові, а не якимось там амулетам чи якимось там традиціям. Чи ми що цим служимо Богові? Богу це не потрібно. Він каже, я любові і милості хочу від вас. Скільки вже можна тих обрядів робити? Ми перше, Господь повинен бути у вас на першому місці, а коли Господь на першому місці, то вже гріха нема в цій людині, вже е, нема місця для гріху. Така людина вже не буде грішити, вона не буде обзивати, вона не буде матюкатися, вона не буде е, гордитися, вона буде служити як Богові, так і ближньому, вона буде виконувати закони Божі і заповіді Божі, тому що в цієї людини Господь на першому місці. По подобі Божій ми створені, а не просто запудрити самим собі мозги, кого ми обманюємо цими всіма амулетами, обрядами і так далі. Кого ми обманюємо? Тільки самих себе, тому що ми на це надіємося, а нас захищає тільки Господь, і нас захищає тільки Ісусова кров, яка була пролита за нас. Але щоб вона нас захищала, нам потрібно постійне очищення від гріхів, постійне покаяння і зміна, і відвернення від гріхів. Виявляється, можна жити і без гріху, так само, як жив без гріху Ісус. Тому благословляю кожного на це розуміння і прийняття дійсно істини в своє життя, щоб не бути обманутими, не обманювати самих себе, тому що нам потрібен тільки для захисту Ісус Христос в нашому серці, і коли Він буде в нашому серці, в нашому розумі, то Він і буде в нашому житті, ми будемо під захистом Божим. Тому благословляю вас.